До Лозівської громади прибуває вантажівка з гуманітаркою. Її вже багаторазово надає благодійний фонд Global Empowerment Mission.
Дякуємо благодійному фонду, дякуємо за таку допомогу, за підтримку нашої громади. Це другий рік поспіль вони нам вже допомагають.
До складу сформованого продуктового набору входять пляшка олії, крупи, консерви. Для лозівських родин це вагома допомога.
Це хороша допомога, і дякуємо за організацію, за цю допомогу. Не завжди можна і купити все, а якраз оце допомога і то.
Ну, дуже важливо, ну, тому що дітей багато. Дякую велике.
Троє дітей, то часом дуже допомагають. Я думаю, що кожному необхідна така допомога, тим більше, що зараз в такий час.
Продуктові набори отримують багатодітні родини та сім'ї загиблих. Звертають увагу в управлінні праці. Там обіцяють додатково повідомити, де і у який час лозівчани зможуть забрати гуманітарні набори. Мешканці сіл та селищ громади отримають допомогу по старостатах, додають в управлінні праці.